Привіт! Отже, сьогодні поговоримо про економіку України. І знаєте, її зараз можна порівняти з кораблем, що потрапив в ідеальний шторм. Це така ситуація, коли і глобальні економічні вітри, і, скажімо так, потужні внутрішні течії сходяться в одній точці. І саме це створює для країни, ну, справді унікально складні умови.
Потужна думка, правда ж? Вона одразу задає, так би мовити, правильний тон, бо коли мова заходить про економіку, це ж насправді не лише про гроші та графіки. Ні, йдеться про самі основи стабільності і навіть миру. І от для України, на жаль, це взагалі не якась там абстракція, це щоденна реальність.
Ну що ж, давайте розбиратися. І щоб зрозуміти цей шторм, який насувається на Україну, треба спочатку глянути, а що ж коїться у глобальному океані. Отже, наш перший розділ – «Світ у русі». Подивимось на ті глобальні зсуви, які просто зараз змінюють правила гри. Так от, останніми роками правила гри у світовій економіці почали дуже серйозно змінюватися. І епіцентр цих змін – Сполучені Штати. Рішення, які приймалися у Вашингтоні, знаєте, від підвищення процентних ставок до виходу з великих торговельних угод, все це запустило такі собі хвилі, які розійшлися по всьому світу. І, звісно ж, вони неминуче докотилися і до берегів України.
І ось як це працює. Уявіть собі долар як такий собі потужний магніт для грошей. І от коли США підвищують свої процентні ставки, цей магніт стає ще сильнішим. Інвесторам по всьому світу стає просто вигідніше тримати гроші саме в доларах. І що відбувається? Капітал починає витікати з інших країн, особливо з тих, що розвиваються, ну бо вони раптом стають не такими вже й привабливими для інвестицій.
Окей, глобальні хвилі пішли. А тепер давайте подивимось, як саме вони вдаряють по українському кораблю. Переходимо до другого розділу «Україна на перехресті течій». Тобто, як увесь цей глобальний рух відчувається вже тут, на місці. Щоб розібратися в цьому, нам потрібен один ключовий інструмент. Це поняття називається умови торгівлі. Якщо зовсім просто, то це, по суті, співвідношення цін, за скільки країна продає свої товари світові і за скільки вона купує чужі. От дивіться, якщо ціни на наш експорт, ну скажімо, на метал, ростуть, а на імпорт, наприклад, на газ, падають, супер, країна в плюсі. А от якщо навпаки, то вона фактично бідніше.
І от саме тут стає очевидною головна вразливість України. Просто погляньте. Її умови торгівлі – це ж справжнісінькі американські гірки. Різкі злети, потім глибокі падіння, особливо якщо порівняти із сусідньою Польщею, де все набагато стабільніше. І ці шалені коливання дуже чітко показують, наскільки сильно українська економіка залежить від світових цін на сировину, ну тобто на сталь, зерно, руду.
Ну і спробуйте щось спланувати, коли постійно живеш на таких економічних гойдалках. Це ж робить довгострокове планування, ну, практично неможливим. От справді, як бізнесу вкладати гроші, як уряду планувати бюджет, коли просто не знаєш, якими будуть доходи завтра. Виходить, що економіка постійно під загрозою якихось зовнішніх шоків, і це, звісно, страшенно заважає будувати міцний фундамент для стабільного зростання.
Але знаєте, зовнішній шторм – це лише півсправи, бо він накладається на ті проблеми, які існують всередині самої країни. Тож переходимо до третього розділу «Внутрішній шторм». Поговоримо про те, як внутрішні проблеми ще більше підсилюють зовнішній тиск.
От просто уявіть собі, майже половина економіки країни, десь 40% ВВП, існує ніби в паралельній реальності. Це і є та сама тіньова економіка. Вона працює поза державним контролем і, звісно ж, не платить податків. А що це означає на практиці? Ну, все просто: менше грошей на дороги, на лікарні, на армію. І крім того, це ж абсолютно нечесна конкуренція для того бізнесу, який намагається працювати по білому.
І ось тут ми бачимо, ну, справді дивну картину. Дані показують, що приплив іноземних інвестицій якимось дивним чином збігається з відтоком готівкової валюти з банківської системи. Складається таке враження, знаєте, що на кожен долар, який заходить в країну легально, інший долар одразу ж виводиться в тінь. Це дуже схоже на спробу наповнити водою діряве відро.
А це, у свою чергу, означає, що фінансова подушка безпеки країни, м'яко кажучи, небезпечно тонка. Тільки вдумайтеся, короткострокові борги, які треба скоро віддавати, втричі перевищують усі валютні резерви. І будь-який серйозний шок, ну, наприклад, різке падіння цін на експорт чи якась нова глобальна криза, може просто миттєво вичерпати ці резерви. І тоді економіка залишається абсолютно беззахисною.
Ну і, звичайно, на всі ці проблеми накладається просто руйнівна ціна збройного конфлікту. Подивіться на ці цифри. Всього за 2 роки з 2014 по 2015 ВВП на душу населення впав майже вдвічі. І це ж не просто статистика. За цими відсотками реальне падіння рівня життя, це втрачені можливості, зруйновані долі. Це, до речі, одне з найрізкіших падінь в сучасній економічній історії.
Отже, що ми маємо? Картина така: глобальні виклики з одного боку і внутрішні слабкості з іншого. Давайте в нашому фінальному розділі спробуємо зазирнути в майбутнє. Подумаємо, як у цьому новому складному світі взагалі виживати таким країнам, як Україна.
Розділ четвертий. Навігація в майбутньому. І тут важливо зрозуміти, що проблеми України – це насправді як дзеркало. Вони відображають набагато ширшу глобальну тенденцію. Ми бачимо повернення так званого економічного націоналізму, тобто великі гравці на світовій арені все частіше борються за свої інтереси. І роблять це не лише через класичні торговельні війни з митами і тарифами, а ще через валютні війни, коли намагаються маніпулювати курсом, щоб отримати перевагу.
І все це ставить Україну та й інші схожі країни в, надзвичайно складне становище. Виходить, що вони ніби затиснуті між двома вогнями. З одного боку, власні внутрішні проблеми, як от та ж корупція, а з іншого – потужні зовнішні сили, тобто протекціонізм великих держав і відтік капіталу. Це, знаєте, дуже схоже на спробу пливти проти сильної течії та ще й на човні, який протікає.
Саме тому історія України – це не лише про Україну. Це, по суті, такий собі показовий приклад. Він демонструє, з якими колосальними викликами сьогодні стикаються багато менших націй у світі. Виходить, що вони мимоволі опинилися на полі битви економічних гігантів, які змагаються між собою за вплив і за ресурси. І все це підводить нас до одного, мабуть, головного питання. Питання, яке визначатиме майбутнє не лише України, а й, можливо, всього глобального порядку. А звучить воно так. Як меншим націям взагалі прокласти власний шлях до стабільності у світі, де правлять економічні гіганти? Наразі це питання залишається відкритим. Дякую, що розбиралися в цій непростій темі.